Лікування фарбами. В Кропивницькому художники провели заняття з арт-терапії для родин полеглих військовослужбовців. Доєдналися до майстер-класу більше десятка учасників – дружини, мами та діти загиблих українських захисників. Упродовж кількох годин вони малювали картини із зображенням природи, які згодом представлять на благодійній виставці. Творчий захід у бібліотеці Чижевського організувала спільнота місцевих волонтерів. Проводити мистецькі зустрічі з рідними загиблих воїнів збираються щотижня. Так прагнуть допомогти їм пережити біль від втрати близької людини.
Коли людина а, буває або роздратована, або її переповняє страх, бере лист, листок чистий паперу і малює, малює каракулі. Після того переглядає ці каракулі і трансформує ось цей страх, ті каракулі, які зображені на листку, вже трансформує в щось позитивне, в щось хороше. Наприклад, їх можна перетворити в сонечко, їх можна перетворити в якийсь пейзаж. І ось таким чином, за допомогою арт-терапевтичної ось такої методики, можна згармонізуватися. Тобто викид сильної енергії, викид страху і перетворення цього страху в щось хороше, в щось позитивне.
Ну, це, мабуть, переносить трошки з нашого реального світу в інший світ, де ми можемо собі фантазувати собі своє і трошки своїми думками десь уходити в інші, так сказати, фантазії.